Salveua Pictures за підтримки BARDAHL in UA представляє.
Ми зустрілися з тобою в дивний час мого життя. Ти була ще молодою, молодим був ще і я. Нашу пару споглядали ті, в кого тебе нема. Зовсім нас не понімали, бо не тямлять ніфіга. Ти нащо придбав енсіху, чув я знову звідусіль. Це мотоцикл дідуганів і підліска там кисіль. Є ж на ринку ціла купа спортуристів рейтинг-лист, щоб шмигати між машин, наче юний мотоглист.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергова серія, не знаю, проєкту корч чи не проєкту корч. Знову мій мотоцикл, аналогія як зі Стромом, по суті. Думав, думав, підвернувся варіант і вирішив придбати. На цей раз у нас погода нормальна, але, звичайно, я вам не рекомендую кататися отак от в футболочки, то що і холодно, і не дуже безпечно. Але вже як є. Їдемо на гараж. Будемо сьогодні перебирати вилку, можливо, зробимо ще якісь роботи по мотоциклу. Тут є що робити. Мотоцикл у нас був придбаний знову ж таки по низу ринку. Це Honda nc700x, 2013 рік. Мотоцикл не пригон, мотоцикл офіціал. І в даному випадку я, можна сказати, третій власник. Та що можна сказати, я по факту третій власник і є. Ну а перед нами стоїть задача довести цей мотоцикл до гарного стану, тому що є, я повторюю, що робить. Такі звичайні вікові моментики, там сальники, пильники, там рідинки, там туди-сюди, почистить, поцьомать, пофарбувати там і так далі. Ну я думаю, що у нас все вийде. В общем, зараз їдемо на гараж. А взагалі я вам хочу сказати, що мотоцикл прикольний. В принципі, майже все правда, що про нього пишуть в інтернеті. Але не все.
Вашій увазі представлений невмирущий та супернадійний мотоцикл молодого діда Honda nc700x, версія з ABS і комбібрейком. Забігаючи вперед, скажу, що у мене був варіант взяти екземпляр на автоматі, але в більш плачевному стані. Його відновлення потягнуло б на бразильський серіал, як по бюджету, так і по тривалості. Тому з тією Хондою нам не по дорозі. Покупка цього красення вийшла досить спонтанною, як кажуть, так склались зірки. В цій серії ви побачите, що може очікувати любителя ще не дуже старої Японії, який вперто не хоче купляти нові витвори китайського або індійського мистецтва. Тож поїхали!
Зараз беремо цей от чудовий противовес, чи як його правильно сказати.
Противовес, противогруз. С трактора, да. И ставим вот сюда. Ох, давай, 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 давай. Вот сюда. И у нас вывешивается передок. И сейчас будем дергать вилку. В общем, чтобы снять с Honda кусочек Honda, а конкретнее колесо и вилку, то треба зробити зйомник на 17.
Після кастомізації інструменту знімаємо колесо та демонтуємо передній супорт. Також відкручуємо і переднє крило. Для впевненості я вирішив перевірити ще й передні колісні підшипники, так сказати, органолептичним методом.
Ще походи, як кажуть. Да, гальмівний диск, до речі, нема тут вироботки взагалі. Це просто грязь. Гальмівні диски міняні буквально пару тисяч назад. Ну там тисячі 3-4 назад. Я пару тижнів назад поставив преднатяг вилку, то що вона була м'якенька з завода, на що і жалуються, в принципі, всі ті, хто катається на даному мотоциклі. Стало краще, особливо з пасажиром.
Візуальний стан ніг вилки в робочій зоні був на тверду п'ятірку, а от місця контакту з траверсою свого часу трохи обділили увагою.
Ну, скажем так, могло бути і хуже, но його точно дуже-дуже давно не перебирали. Ну, наша чергова рубрика. Кстати, ти гандони взяв чи ні?
Ні, чувак, я за тобою не скучу.
Да, ну ладно.
А, то тут ново все. То тут.
Знімаємо сальники, дивимося на те, що там всьому капець.
Знімаємо сальники, дивимося на пильники.
Там, по-моєму, вже отсюда починає вонять.
Да ні, нормально там все.
Та воняє.
Та де?
Відкручуємо верхню кришку, знімаємо преднатяг та зливаємо щось віддалено схоже на вилочну оливу. Цікаво, скільки ж туди не заглядали? Перед покупкою цього мотоциклу візуально було легко визначити, що заміни потребуватимуть пильники, а там, де пильники, там бажано поміняти і сальники, бо хто його знає, коли вони почнуть пропускати.
Я думаю, що це оригінал. Ну, я думаю, що його знімали як мінімум один-два рази.
Оглянувши нутрощі, ми прийшли до висновку, що башенги вилки в цілком прийнятному стані. Традиційно, після розбірки ноги треба було провести міні-дегустацію.
Асфальт.
Ну, воняє асфальтом, гудроном, чим-то таким. Да?
І новими говнодавами, як бабушки затягають.
Что такое?
<laughs> Я стесняюсь спросить, что ты нюхал бабушкины говнодавы?
Ні, ти просто підходиш на ринок, і там цей ряд стоїть, і запах такий стоїть.
Перед тим, як збирати все назад, ми промили нутрощі вилки спеціальним очисником від наших партнерів, компанії BARDAHL. В даному випадку ми використали вже перевірений брейк-клінер, який ідеально видаляє будь-який бруд та оливу з різних поверхонь. В арсеналі компанії є також цілий ряд різноманітних очисників для будь-яких умов, а також повний комплекс авто та мотохімії, олив та мастил для різних двигунів і агрегатів. По промокоду SALVSALVEN ви отримаєте 10% знижки на всі позиції на сайті компанії. Подробиці в описі до відео.
Перевіряємо, чи нічого тут не завернулося. Нічого не.
Ну, він кривенько стоїть.
Так яка різниця?
Правильно. Неважно, наскільки кривенько стоїть, головне, щоб все було по розміру. Після заміни сальників по спецтехнології з нацюцюрником
Ні, я мог би без сюрника, але тоді гарантія наоборот.
Ну да. Ми залили трохи більше, ніж по 500 грамів оливи в кожну ногу, а також прокачали пера і встановили гофри. Ще й по розміру нормально.
Як на яві буде? Діди оцінять.
Так, дідовський же ж мотоцикл. Та й я вже не первої свіжості, прямо скажу. <laughs> Трошки кросовками китайськими вже попахує.
Запашок вже. Що, да.
Монтаж ніг також пройшов успішно, хоч і не без френдлі фаєру. На черзі була заміна моторної оливи. Для цього ми зняли захист картеру і долізли до зливної пробки біля труби, яку хтось колись фарбував, але не дуже вгадав з температурою фарби. Цікаво, що фільтр оливи хтось затягував зйомником.
Та ні, ну це не по-людськи, съемником затягує фільтр.
Ну, я рукою затягував. Після заміни оливи з фільтром в Хонду треба залити приблизно 3,4 літри класичного 10В40. До речі, злита олива ще мала цілком пристойний вигляд, хоч і проїхала вже декілька тисяч кілометрів. Ну а далі ми змащуємо резиночку нового фільтру та встановлюємо його на місце. Після чого заливаємо якісну синтетику від компанії BARDAHL. Наступний крок – це інспекція свічок.
Хтось забув свічки затягнути.
Я думаю, що вони в середньому состоянии.
Я нічого не думаю. Вон там є вже хорошо.
Ну да. Сейчас.
Іридієві, нічого собі.
Все, це бонус плюс. Значить, можна нічого не робити.
Ну, да, у них состояние более-менее еще хорошее.
Так, спеціалісти по свічкам. Що ви скажете? Я думаю, що нормальний стан для іридієвих свічок.
Денсо.
Цілком, да.
Не Японія.
Ні. Цікаво, що доступ до свічок на Хонді досить простий. По суті, вам навіть нічого не потрібно демонтувати, все в прямому доступі. Інша ситуація з регулюванням клапанів. Оскільки ми все одно збиралися міняти антифриз, то тут нам пощастило, бо для того, щоб долізти і відрегулювати клапани, треба демонтувати радіатор і зливати всю систему. Зараз побіжить. Як мені сказав другий власник, клапани не дивилися ні разу з покупки. Нагадую, що мотоцикл вже 42 там, тисячі пробігу. В общем,
От Honda, йоханий бабай.
зараз спробуємо. Будемо дивитися, інспектувати клапани і взагалі, що там у нас виходить. Honda у нас робиться в режимі експрес, турбо, то що так треба. Що, все-таки піддалась. До речі, з покращень, які ви тут ще бачите, он лінзочка стоїть. Лінзочку це вже я поставив, можу дати посилання, лінза непогана на свої... Що, потекло? Ні, не потекло. О, потекло. На свої кошти.
В принципі,
Антифриз ще непоганий, я думаю, враховуючи його колір. Ой-ой-ой.
це герметик.
Герметик? <laughs> Нормально.
Може, вонючий.
Антифриз вонючий вже?
Да, як будто старий дід сцить.
Ну, правильно.
Така струя неравномерна.
До речі, мене питали, типа, який мотоцикл це. Там люди не дуже розбираються.
Японський.
Ну, кажуть, це CB500. Кажу, да ні, це NC. А по факту я дивлюсь, що реально ж схоже на CB500X.
Так, дуже схоже.
Ну, морда така сама, на стару похожа. Ну, не знаю. Мені, до речі, симпатично. Він на свій вигляд не надто й старий. І на свої роки не надто стрьомний. Vstrom першого покоління був теж непоганий мотоцикл, але вони, звісно, старіше трошки виглядають. А другий мені не дуже подобається. Я все ж хочу ТДМ.
Не надо.
Не надо ТДМ?
Не надо.
Час як побіжить.
Ух ты, ёб твою мать. Да? Помыть мені пол.
Що? Ні.
У нас перекрасиш.
Не пол, а стать. Розмовляю українською. Помиєш мені стать?
Підлогу мені намиєш.
Ой, да.
Ну це трендець. Весь стоїмо
А в коментарях хтось заряджав за это. У мене там слова паразити проскакують. Хтось там пред'яви кидав насчет этого, он, на рахунок. На рахунок того, що у мене там якийсь там довгий, длинний, там ще що-небудь. Я до цього відношусь адекватно і, типа, самоіронія — це завжди хорошо, це показник того, що у вас є почуття гумору взагалі в деяких сенсах.
Да, ще по барабану. А мені просто по барабану. Я розмовляю, як розмовляю.
Короче, що, ми тут розводимо демагогію, а по факту треба зняти радіатор.
По факту я работаю, Максим стоїть пиздить.
Да. Треба ще б одну руку, конечно. А в идеале... Не, не получится, надо этот. Я так не сниму. Сейчас, почекайте, короче. Зняли радіатор. Радіатор ціленький, все з ним хорошо. Карлсон тоже на місці. Сейчас будемо регулювати клапана. Всі кажуть, що так просто, так класно на НЦ клапана регулювати. Ну, я вам так скажу. В принципі, да, швидше, чим знімати бак там і так далі. І шайби не треба, но в цілому теж геморно. Після того, як ми вивільнили доступ до клапанної кришки, прийшов час виставити мітки, щоб заміряти зазори в першому циліндрі. Тому демонтуємо кришку і деякий час віддаємо почесті інженерам Хонди. Нічого не заважає, все по уму зроблено, Honda делає вещи і все в такому дусі. Гляньте яка красота.
Це целка.
Вообще. Все чудово, все прекрасно. В общем, тут у нас система класична, щупи і шайбочки-гаєчки, як ви розумієте. Що таке? Пальцями перевіряєш, пальцями зазора точно нема.
Ну да, все правильно, ось первый цилиндр.
Ну, невеликі зазори.
<laughs> Чисто пальцем провірив, каже, нормально.
Так, тікай.
Ну да. Ну тут, конечно, не 18 тисяч обертів, тому таких проблем не повинно бути. Ну нічого, зараз виставимо, подивимося. По мануалу випускні зазори складають 28 соток, а впускні 17.
30, а, 25, ні, 25. Ну, то вообще легко. Блин, мы це якось убрать. А, вот так вот. Ну, уже не так легко.
Проходи. Два коня, наверное, ходить.
0,20.
А як на той Хонді у нас було?
На якой?
На XR 125. Що там? 40! Заходи!
Пошло хорошо.
Ні? Ні.
Не, ты прикинь.
Клапана пока радують в одному циліндрі. Після чого виставляємо зазори по другому циліндру. Як ви зрозуміли, зазори обох циліндрів в нормі і не потребували регулювання, але краще перестрахуватися, бо хто його знає, хто і що там робив. Можна сказати, що...
Можна було не знімати радік, не знімати цю клапанку, не добавити 2 часа.
Да. Ну, хотілося перевірити зазори і заодно поміняємо заодно у нас охолоджуючу рідину. Короче, за 42 тисячі можна сказати, що новий мотор, грубо говоря. Ну, враховуючи те, як він задушений, який він пенсіонерський, я взагалі не здивований. Я думаю, тут тисяч до 100 можна взагалі не переживати. А після 100 або під 100 подивитися і поміняти корзину повністю і ГРМ-ку. Заливаємо антифриз, прогріваємо мотор і дивимося, що у нас буде. Спойлер, все буде хорошо. По мануалу Хонді потрібно приблизно 1,7 літра антифризу. Нашим вибором став G12+ від партнерів випуску. В наступні дні обслуги, крім дрібних доробок по мотоциклу, нам треба було зробити ще декілька операцій, які суттєво впливали на динамічні характеристики. Зараз будемо знімати пластик, міняти повітряний фільтр, треба ще трошки підтягнути рульову і прокачати гальма. Гальма у нас тут ужас, скоро вам покажу. І ззаді, думаю, такий ж самий ужас. Да? Що, ти вже інструмент точно взяв, да?
Да, попробуй, чем шевелится вообще.
Ну давай. Обслуговуючи гальма, ми помітили, що задній контур виглядав ще досить пристойно, але ми все одно поміняємо рідину для впевненості, тим паче, що до передніх гальм були питаннячка. Перед прокачкою я також вирішив розібрати передній пластик та поміняти повітряний фільтр, якому, схоже, давно не приділяли увагу. Ну а якщо ми вже туди полізли, то й підтягнути трошки рульову колонку слід. Затягуємо рульову, походу перший раз взагалі це робиться. Передні гальма на моті працювали адекватно, але колір і консистенція гальмівної рідини викликали тривогу.
Кока-кола. Кто заказывал?
Вообще, ужас, просто кошмар.
Ну, по запаху ничего, наверное, особо запах не меняет, но цвет, это, конечно, гальмо.
Ну, да. Короче, завтра. Короче, зараз винімаємо цю всю жижу отсюда.
Похоже на дедові кроссовки. Хотя не, более-менее якийсь цвет ще есть.
Та ну куди вже?
Ну такое. Тому прокачуємо знайомою вам рідиною. Надивились, закручуємо. І будемо далі зараз оце все. Ну це вже я буду збирати тут. Роботи не початий край. Треба переробити електрику, тому що, як ви бачите, там все напряму під'єднано. А все це оці доп-фари, оці ось USB прикурювач, і, коротше, воно там зроблено, мені не подобається, як треба все переробити. Ні релюх нема, ну тут тільки один запобіжник є і все. То воно напряму. Я зараз включу, і тут буде все працювати. Так не повинно бути. Тобто будь-хто або ви самі могли забути вимкнути доп-світло і висадити той самий акумулятор, що взагалі не ок. Крім того, якість і стан того доп-світла на моті був не дуже. А оскільки блогер трохи бахнутий на темі світла, то в основну фару пішла перевірена лінза, а допоміжне світло я вирішив поставити двохрежимне через реле. Що ми маємо? Ми маємо трьохпозиційний перемикач отакий от, який у нас перемикає керуючий мінус з релешок. Тобто ми на одну позицію на крайню одну релешку вмикаємо, на другу позицію на крайню вмикаємо іншу релешку. Тобто і для ближнього одна своя релешка, і для дальнього своя релешка. Це діло буде керуватися плюсом ще постійно підключеним після замка запалювання. Так, ну що, у нас проміжний результат. Треба було що зробити? Треба було зробити 3 піна, 2 плюса, 1 мінус, який йде на фари, на одну, на другу. Прийшлось зробити подовження однієї фари, як ви бачите, ось тут теж троєчка, 3 проводи йдуть. Зліва у нас буде подовжена, справа у нас буде короткий провід, який буде у нас через праву сторону і заходить якраз на наше реле, яке буде живити ті чудесні фари. Використовуємо для цієї всієї фігні ми отакі от коннектори з олов'яним припоєм. І все, в принципі, що. І далі збираємо потрошки проводку. Так, ну що, ми зняли боковушку, відкрутили отут, там, отам від багажника, отам від заду і тут посерединці, і будемо шукати зараз вихід на штатний аукзиларі роз'єми, тобто на доп світлотехніку, там на підігріви і так далі. Або зараз будемо брати отут з замка, або якщо його знайду, то буду брати з того роз'єма керуючий плюс на наші релюшки, які там уже розміщені. Ну, походу, сюди ніхто ніколи не лазив, або лазив і дуже-дуже давно. Значить, лівий, правий реле ближній, дальній, значить, 30-ка силовий, 85 іде мінус, розмикається оцим ось вимикачем, який іде, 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 і ось він заходить гофрой нас з основного мінуса. Це у нас через запобіжник іде основний плюс, основний мінус, який йде і на фари, і на релюху.
І, в принципі, все. Фінальним акордом доробки даного мотоциклу стало встановлення захисту рук, який власники Ансіхи знають із тисячі. Крім того, я встановив ще й задній хагер, щоб захистити амортизатор від небажаного бруду. А от тут все стає в штатні місця, там біля магістралі. В принципі, на цьому можна завершувати даний випуск, оскільки Honda, по суті, дороблена. Поставили захист рук, поставили доп. Світло на два режими, почистили там трошечки проводку колхоз, поміняли ми тормозуху, поставили гофри на вилку, перебрали вилочку, поставили хагер і, можна сказати, що підготували Honda для далеких мандрівок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте писати коментарі, тому що я їх читаю. Ну і відповідаю само собою. Все, всім па-па. Руки треба помити.
Я скажу вам по секрету, не у блиску тут вся суть. Не в гонитві, не у конях, не в чужих думках мій путь. Цей мопед хоч і дідівський, але є один нюанс. Заправляю три на сотку, як такий вам реверанс. Ти нащо придбав інсіху, чув я знову звідусіль. Це мотоцикл дідуганів і підвіска там кисіль. Є ж на ринку ціла купа спортуристів рейтинг-лист, щоб шмигати між машин, наче юний мотоглист.